Зверненнями Львівської обласної ради, зі всією відповідальністю тобі заявляю, що зверненнями Львівської обласної ради, я думаю, що і в туалеті скористатися буде недобре, ну, бо буде добре, вони підходять, вони навіть для того. Це абсолютно пусте, абсолютно бездарне, проголосоване абсолютно нікчемними депутатами в свою суді більшості, я не буду стверджувати, що всіма, і воно не має абсолютно ніякої сили, і ніхто на то не звертає уваги. Ну, десь вони собі вирішили трошечки натягнути ковдру, що вони звернуться. Та вони ті звернення пачками приймають. Вони пошили вже, вони, знаєш, цілу Львівську область мають за дурнів, сидить там, ну, пару смішних людей. Тобі перерахувати кримінальні справи або тих зашкварів кримінальних, які там сидять. Так вони там за судимостями куча людей сиділо і жодної реакції просто немає в цій раді. Ця рада, щоб, ну, ще раз нагадаю, хто забув, ця рада себе покрила, знаєш, страшним, страшним соромом, страшною ганьбою, коли на першій же своїй сесії за Ірину Гермак, як голову обласної ради, голосувала хрестиками і ноликами. Це приниження людської гідності, своєї честі. Це вони попустили своїх виборців і Львівську область, тих людей, що за тим всім дивилися, на першій за своїй сесії. І з того часу оця куча інтриг і там абсолютно бездієва, бездарна рада, в якої обласна адміністрація забрала бюджет, розподілення бюджету. Просто вони збираються раз в 3 місяці з єдиною метою, щоб їх там не розігнали там по юридичних аспектах. Та сесія має збиратися, щоб бути якоюсь, ця рада була якоюсь правоможною. Все. Це пусте, це пустодзвони, які ще там щось ділять. І ще одно тобі хочу сказати, якого Ляшка завтра голосувати? Чого має се бояти Ляшко? Львівську обласну раду повністю на 2000% контролюють люди Козицького, «Слуги народу» партії. Вона абсолютно не може нічого проголосувати. Усі спроби голосування якісь опозиційні або голосування, які стосуються Кабінету міністрів або президента, там вдало провалюються, забираються. Навіть вони ж, ну, нічого не вирішують, але, ну, інструкція і темники є, і Львівській обласній раді жодний там якісь звернення, яке критикує, робить велике зауваження чи вимагає щось від провладної верхівки «Слуги народу» в Києві, воно не проходить.
Коли Львівська обласна рада довела до того, депутати Львівської обласної ради довели до того, що Львівську обласну раду очолив «Слуга народу» з ВО, якийсь там другий заступник, з величезною кількістю зашкварів, інформаційних повідомлень, з корупцією в закупівлях його родини, яка проводиться від фірми, яка належить його родині, де дуже багато було вже інформаційних речей, на які немає відповіді, з системою «Шлях», коли чітко були оприлюднені переписки, коли велася домовленість з ним про якісь там списки в системі «Шлях». Так, звичайно, що суд нічого не було, нічого не доведено, але ці речі, які відбуваються, закупівлі генераторів і військової форми, чоботів і всього іншого, людей дуже близький до ВО, якогось незрозумілого чоловіка, незрозуміло, як він очолив цю обласну раду, немає жодної відповіді по цих питаннях. І що ми хочемо зараз, щоб
Ну, але серйозно збирається сесія, щоки дують, народні обранці, вони будуть знімати мост, вони нарешті покладуть край корупції і розкраданню на коштах Охматдиту. Я, звичайно, це така іронія, але дуже...
Львівська обласна рада безхребетне створіння, її перетворили, в тому числі велику роль відіграли «Слуги народу», які перетворили її просто в таке, ну, таке збіговисько, яке отак щось там каламутить, але ну, одні там собі щось кричать, там якісь на майбутнє політичні дивіденди заробляють, інші комунальні підприємства виторговують, інші посади виторговують. Якась така дріб'язкова, але це все дріб'язкове, тому що обласна військова адміністрація повноваження від них забрала.
Ну, завтра буде сесія цікава тим, що там дуже багато буде таких цікавих шкурних питань для різних політичних сил. Зокрема, про передання цілісного майнового комплексу Львівської обласної клінічної лікарні спільної власності територіальних громад. Будуть приймати кадрові рішення про директорів комунальних некомерційних підприємств Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги, Львівського онкологічного регіонального лікувально-діагностичного, Львівської обласної інфекційної лікарні, це зрозуміло. Також, з цікавого, Львівська мануфактура завтра буде. Я сподіваюся, що навіть із когось з депутатів ввечері закличемо. Наша Роксолана Іваніцька завтра буде там, будемо на зв'язку. Будуть заслуховувати звіт про виконання програми по утриманню та ремонту доріг. Це дуже цікаво. Це, до речі, от нашому Володимиру цікаво буде. Ну і ще два питання, на які би я хотіла звернути увагу, тому що маю листа від Яворівської міської ради. Значить, там буде два питання про надання в користування мисливських угідь на території Яворівського району Львівської області приватному підприємству «Мисливське господарство Явір» і про надання в користування мисливських угідь на території Яворівського району громадській організації Товариство мисливців та рибалок Галичина Грушів. І є лист від Яворівського міського голови, який написав Холоду про те, що вони з різних джерел дізналися, що на розгляді перебуває питання про надання у користування мисливських угідь. Хоче звернути увагу пан голова Ігор Грабовський, що дані мисливські угіддя знаходяться на території Яворівської міської ради, однак громадська організація Товариство мисливців та рибалок за погодженням до Яворівської ради не зверталася. Ну і так само є багато питань, що полювання в нас зараз заборонено. Що це? Ну і крім того, ми самі розуміємо, які можуть даватися угіддя тисячі гектарів там, де в нас, ну не секрет, знаходяться військові об'єкти.
Таня, такі угіддя віддаються таким мисливським ГОшкам час від часу. Я не знаю, чи ці, чи інші, вони не проходять дуже часто. Дуже часто вони стають предметом якихось торгів шкурних, якоїсь групи депутатів частини. І якщо зараз це питання ставиться у цей час, значить, з цією групою депутатів домовилися, що вони завтра сучаться і віддадуть свої голоса за якусь тему призначення якогось керівника або за передачу якоїсь лікарні.
Так.
Це означає, що все щось там добазарилися. Зазвичай такі подання, мені здається, подає Дейнека, бо це
Дейнека. <clears throat> Дейнека, так.
так. Це Дейнека, це «Слуга народу». Ну, як «Слуга народу», я навіть не знаю, ким його назвати, там вже декілька партій, і всі вони провладні. Зараз це успішний «Слуга народу». І, напевно, якщо проголосують передачу тої лікарні цілої, то за договорняком комусь відстягнуть частину озер в Яворівському районі. Ну, це шулери, це дрібні шулери, які от у такий спосіб там собі підторговують цій обласній раді. Я тобі відверто скажу, я не знаю, як змінити хід справи з тою містечковою львівською політикою, я не знаю, як там навести якийсь лад, але спостерігаючи за цією обласною радою, в мене такий біль і плач, що я не знаю, напевно, що в українському політикумі ні в Верховній Раді, навіть коли там перебували регіонали, ні в обласній Львівській раді всі скликань, я такого не бачив. Не бачив я такого, ну просто я пам'ятаю обласну раду минулого скликання, коли в мене з нею було дуже важко, бо з ЄСом, з БПП завжди важко складається. Це шиті зашквари, але повір мені, там хоча б якось зберігали лице, і цей орган був якийсь дієвий, він приймав якісь рішення. Ці зараз це просто... Я не знаю тепер, через скільки років, скільки має минути десятиліть, щоб у Львові люди Почали поважати свій представницький орган. Коли він може стати таким органом, коли жителі Львівської області будуть поважати депутата обласної ради або тих людей, які там ту інституцію саму. Ну, ці зараз просто знівелювали усе. Вони все знівелювали. Все.
Ну, почнемо з того, що в нас люди не люблять владу. Вони можуть поважати людину, тільки стає депутатом, ненавидять страшне. І <laughs> поваги – це, що нам треба довго-довго до цього йти, але хоча б виконувати свої, те, що передбачено законодавством, це звичайно. Ну і так, знаєш, вангую, що завтра буде. Завтра дуже багато емоційних спічів, звернень, Охматдит, Герой України Фаріон, ну це все буде замулено, потім там погодять швидко, знайдуться голоси за тих, що треба, керівників і за комунальні підприємства. Можливо, вдасться сторгувати ці мисливські угіддя. Дуже цікаво стежити буде за голосуванням, за руками, але заінтригували наші депутати. Так, а ну, Богдан, будь ласка, 25-й файл – це те, що виклали в мережах, щось задумали депутати, так. Тут задумав, так, тут задумав Любомир Зубач, Холод і Годик. Щось задумали на завтра. І наступна. І наступна фотографія. Ні-ні, в цьому самому файлі ще одна о, так. І ці щось задумали. Так. Тому <laughs> що задумали, не знаю. Будемо завтра.
Я не можу. Я дивлюся на них, я не маю.
<laughs> Не плач.
Мені здається, я вже все.
Не плач, не плач, Василь Васильович, тому що все рівно в нас такого, як в Тернополі, головка зато немає.
Я вже все сказав.
Це точно.
Щодо передачі лікарні, скажу тобі свою думку. Я, звичайно, не знаю всіх деталей, не вникав, скажу чесно. Але як колись і колись давно я був депутатом, і з тих часів я дуже погано ставлюся від того, що комунальну власність передають у державну. Тому що, перебуваючи в комунальної власності, фактично ця лікарня, вона і є державною, бо ця сама місцева рада, вона ж є і державним органом, яка виконує функції держави, представляє державу на цій території. Але вона має впливи на цю установу. І це дуже добре, бо коли добре сформована на місці місцева рада, вона може дуже з користю співпрацювати з тим органом в плані призначення керівників, коли на місцях можна розібратися, не будуть спускати з Києва, в якійсь іншій роботі, взагалі в В комунікації, в усьому. Комунальний орган, комунальне підприємство, як на мене, це є краще, коли би ми були господарями і коли би місцева рада вміла добре тим розпоряджатися. Ну, це моя особиста думка, але я у медицині, я ж не буду зараз стверджувати, що я у всьому там розуміюся до кінця. І я це питання вивчав. Я це питання дуже вивчав, тому що немає бажання його вивчати. Рішення буде прийматися не так, як ми би це бачили і це проговорили. Рішення буде прийматися так, як Холоду там сказали, Холод хто такий? Ну, на побігеньках, хлопчина на побігеньках. Був адміністрація, кинув туди, він там дали йому цю можливість. Він там на побігеньках, як йому скажуть, так він і буде робити. Ну, шептун сидить там зараз шепче, проговорює всіх. Тому то обіцяє, тому то, я не розумію, мотивуючи якимись своїми права, ну, можливостями. Але от власне, він один з тих, хто перетворив цю обласну раду на фарс. А що там проговорити?
Ну, через те, що людина не є державником, перше треба розуміти, нести відповідальність і думати, що ти на цій посаді не вічно, тим більше на тимчасово виконуючий обов'язки голови обласної ради, це перше. А й треба думати, що далі буде через 10, через 20 років, а не думати сьогоднішнім днем, як би домовитись так, щоб і вашим, і нашим, і своє питання протягнути, і тих не образити, і все було добре.
Таня,
Так, лише
нікуди вони не дінуться через 10 років. Ти бачила зараз, скільки ці фірми наших депутатів, скільки заробляють фірми сімей? Вони зараз в Форбсі всі. Все нормально, нікуди вони не дінуться. Все буде добре в них і в політичному плані, буде друга партія, третя. Доведуть рейтинги Зеленського до нуля, знайдуть собі ще якогось, перебіжать туди, сюди, там собі куплять обласні осередки, там собі куплять можливості і впливи. Таня, нікуди вони не дінуться. Це такий вирок наш. Ну добре, все, про сумне не буду. Кажи далі.
<laughs> я не підтримую песимізм, тому що, ну, все рівно щось роблять, є люди, які роблять. Ну, наприклад, журналісти. Ну, викривають, пишуть і втикають носом, головою, як серливому котові.